Тепло та звукоізоляція у будинках – один із чинників комфорту мешканців. Збереження тепла дозволяє зменшити витрати на опалення в холодні місяці, а також забезпечити стабільну температуру в приміщеннях. Таку можливість дає програма «Теплий дім» та її новий напрямок з енергозбереження «Теплий під'їзд». Він передбачає заміну застарілих вікон на енергозберігаючі у під'їздах п'ятиповерхівок, де зафіксовано найнижчі показники енергоефективності серед усього житлового фонду.
Проєкт реалізується за декількома напрямками. Перший напрямок – це, звичайно, заміна комунікацій та допомога мешканцям в підготовці будинків до нового опалювального сезону. Звичайно, другий напрямок – це енергозбереження. Для того, щоб мешканці внаслідок реалізації цієї програми все ж таки мали можливість отримати більш теплі будинки і менше трошечки сплачувати за комунальні послуги. Цей проєкт охоплює сто дев'яносто дев'ять будинків. Це ті будинки, які фактично виявили самостійне бажання приймати участь у цієї міської програми. Всі мешканці проголосували, зібрані необхідні протокольні рішення, і по цим будинкам вже сьогодні реалізується ця програма. Загалом на даний момент в двадцяти чотирьох будинках йде заміна вікон, також їхній благоустрій, заміна, ремонт відкосів та багато інших, багато інших проєктів.
Для реалізації проєкту було підготовлено проєктно-кошторисну документацію, яка пройшла експертизу. На часі укладання договорів на виконання робіт.
Цей проєкт реалізується разом з іншими соціально важливими проєктами, пов'язаними з заміною теплових мереж та водопровідних мереж. Дуже багато проєктів, які ми в цьому році реалізуємо і по магістральним мережам, і по внутрішньоквартальним мережам. Разом з програмою встановлення блочно-модульних котелень та підготовки міста до нового опалювального сезону, а також відновлення зруйнованого після прильотів у місті Кривому Розі житла. Все робиться для того, щоб мешканці мали можливість залишатися в місті Кривому Розі, далі жити, працювати і розвиватися на благо нашого міста. Ми створюємо всі необхідні умови для того, щоб місто було своєчасно також підготовлено до нового опалювального сезону. І це лише один із напрямків, який сьогодні в цьому році продовжує реалізуватися на території міста Кривого Рогу. Вся реалізація здійснюється виключно за рахунок коштів міського бюджету.
Юлія Вєтряк, Андрій Славний. Цей день.